Всіх вітаю, дорогі друзі! Сьогодні мова піде про сир рікотту. Це м'який італійський сир, із італійської означає повторне нагрівання. Готують з рікотти десерти і цукерки варять. Я для своєї сім'ї, для своїх діток готую сирнички солодкі, а також додаються різні спеції за смаком і можна використовувати як намазку для бутербродів. Також виходить дуже-дуже смачно. Коли мої дітки були маленькими, в перший прикорм я давала їм якраз рікотту, тому що сам творог з козячого молока, він занадто такий жирний, а рікотта якраз саме те, що потрібно. Існує декілька способів приготування цього сиру. Перший спосіб. Доводиться сироватка, яка залишилася після сиру, приготування сиру, до температури 90 градусів, а потім на протязі однієї години дуже повільно температура доводиться до 100 градусів. Але це такий довготривалий спосіб, і завжди я користуюся такими способами. Але всі вони зводяться, в принципі, до одного. Це закислення сироватки. Тобто в сироватку, яка залишилася після приготування сиру, після приготування бринзи, не кисломолочного сиру, маю на увазі творог, та сироватка ні, а саме солодка сироватка, яка залишається після варіння сирів. Оце вона якраз і підходить. Вона доводиться майже до кипіння, потім можна додавати якусь кислоту. Це може бути уксус, оцет 9% столовий, це може бути яблучний оцет, може бути лимонний сік, лимонна кислота. Або ж, якщо ви проти різних там кислот, ця сироватка залишається у теплому приміщенні на добу, потім доводиться до закипання і виходить та сама рікотта. Особливих якихось умінь для приготування цього сиру не потрібно, але от він не завжди виходить. Буває, наливаєш, наливаєш, от я попереднього разу робила, ну лью-лью я вже той оцет, воно не виходить абсолютно, ну, в цій кислоті не згортаються ці пластівці сиру абсолютно ніяк. А потім нарешті таки получилось. І от треба набити руку, як то кажуть, і воно завжди буде виходити, тому що дуже багато глядачів мені писало, що ну не виходить, ну як же ж того добитися тієї рікотти.
Але терпіння і труд, і все вийде, все вдасться. До речі, сироватка, яка залишається після приготування рікотти, якщо вона з закислювачами, тобто оцет, лимонна кислота, то я козам її не даю. Тому що багато глядачів пишуть, задають такі питання, куди ви діваєте сироватку, особливо, якщо немає поросят. То я даю пити козам. У мене всі п'ють і котики, і собачки, і кізочки, і козенята, але я не чисту сироватку даю, а добавляю в воду її. І якщо я готувала рікотту, коли сироватка скисала самостійно, то я сміливо даю тоді козочкам. А так, воно занадто кисла сироватка виходить, і щоб їм там нічого не нашкодити шлунково-кишковому тракту, то краще таку сироватку не давати. Та, мабуть, вони навряд чи стануть пити, коли буде дуже-дуже кисле. А зараз дякую всім за увагу. Гарного дня, смачних сирів, багато молочка, міцного здоров'я і мирного неба.